Доброго дня! Що увазі будинок, в якому закінчується ремонт, село Ходосівка, закрите котеджне містечко, Обухівський район, 8 км від Києва. Містечко на 22 будинки, об'єднане з великим містечком, де буде гарна інфраструктура, якраз там будується метрів 800-700 клубний будинок. Будинок іде 170 метрів квадратних з терасою, є також навіс на два авто і паркомісця тут ще на одне-два авто. Ділянка 5 соток, але дуже гарної форми. Зараз покажу я вам задній двір, гарно відчувається. Сама стилістика сучасного стиля хай-тек. Фасад іде плитка, дерево, метал і також штукатурка. Якраз така вхідна група, алюмінієві двері вхідні, вікна йдуть саламандр німецькі. Побудований сам будинок із керамічної цегли, утеплювач 15 см. Газ заведений в будинок. Водовідведення низом зроблено гарно. Є газовий котел, електрокотел, підвіконня, натуральне каміння. Кондиціонери вже встановлюються зараз, повторюю, дороблюється ремонт, там залишились вже деталі, скоро вже буде він повністю готовий. Залишиться тільки м'які меблі під себе докупити і жити. Тут якраз зліва йде свердловина. Там при вході був септик з проливом, світло заведено, всі комунікації заведені. Також антер автополив зроблений. І бачите, яка гарна об'ємна тераса. Зараз ще туди дійду, покажу вам, що ви самі в цьому переконалися. І ось такий гарний задній двір. Гарно відчувається ділянка. Гарної форми. Достатньо місця для будь-чого. Басейн, барбекю зона, сауна. Це можна тут розмістити. Дуже симпатично виглядає фасад, поєднання кольорів. Сірий, білий, світло-сірий, темно-сірий і також ця фасадне дерево. Так виглядає сама тераса. Просувна система, вихід з кухні, вітальні на саму терасу і вже на задній двір. Бачите, як все гармонійно поєднано, виглядає, то будемо раді вам. Зараз я вам швиденько ще покажу сам ремонт. Кольори ви зрозумієте, звісно, там треба ще прибрати все. Це отак одна машина поміщається, тут легко друга машина поміщається. І тут ще третя. Можна трошки бік і четверта поміститься. Також септик з проливом. Якраз тут він є. Також дорога зараз дороблюється, буде тротуарна плитка. Це тільки що буде вже з наступного все-таки року. Там якраз поставлений шлагбаум. І це містечко межує з соснами, з лісом. Давайте йдемо всередину, подивимось саме планування. Ми війшли, тут йде шафа вхідна, зараз її дороблюють. Зараз, щоб ви розуміло, що буде для верхнього одягу. Тут те ж саме і наверху також місце. Це санвузол на першому поверсі з душовою. Тут рукомийник буде зеркало, і тут же туалет з гігієнічним душем є. Також праворуч іде тут столешня такого кольору буде для кухні. Це сама кімната. На першому поверсі кімната, кабінет, гостьова, можна поєднати її. Нагадаю, будинок 170 метрів з терасою. <clears throat> Зараз я, на жаль, сюди не зайду, але в цій зоні це котельня, пральня. Там буде два котла, електро і газовий також. Ну і місце під пральну сушилку. Сходи моноліт і обкладені деревом. Буде підсвіточка під кожною сходинкою, це дороблюється. І також будуть перила. Тут, де вікно, їдальня, там, де кондиціонер починається і далі, це сама вітальня. Зліва місце під телевізор. І ліворуч це кухня, кухня з острівцем. Та зараз столешню дороблюють. Тут якраз холодильник з морозильною камерою великий. Посудомийка буде, ну вже є, так. Духова шафа. І, пам'ятаєте, розсувна система, вихід на терасу. Така об'ємна кухня-вітальня. Звісно, коли воно прибереться, буде ще більше об'єму тут. Світлі кольори, приємні.
Штори вже зроблені, підсвітки дороблюються, світильники вже поставлені. Так виглядає кухня, вітальня і сам перший поверх. Давайте підіймось на другий поверх. На другому поверсі буде три спальні, два санузли, одна гардеробна. Підвіконня дерев'яне, таке симпатичне. І Ріо, нагадаю, будуть обов'язково поручні. Це доробиться. Давайте почнемо з другого поверху. Так, такі сходи з таким віконечком і такою красивою симпатичною люстрою. Тоді почнемо з першої кімнати. Тут ще нічнички можна включити. Якраз місце, де я зараз, ліжко. І велике вікно. Можна якраз подивитися сусідів. Сусіди тут вже живуть деякі. Деякі дороблюється ремонт, але скоро також будуть жити. Є також ще два варіанти будинків, де дороблюються ремонти і більший метраж на 20 метрів. Також можна розглянути. Якщо вам треба менше, також є один будинок з меншим метражем. Це мастер-спальня. Зараз якраз туман сильний, то я вам панораму сильно не покажу. Ну, вона якби панорама є. Кондиціонери зроблені, і мастер спальня йде зі своїм санузлом, душовою, туалет тут, рукомийник, зеркало ще буде. Трап під нахилом, тут також полиця є. І також своя гардеробна. Гардеробна зі світильником центру і також такими підсвітками гарними. Далі йде. Ми подивилися з вами, нагадаю, дві кімнати. І одна з кімнат — це мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Це загальний санвузол. Зліва буде ванна кімната, сама ванна. І віконечко тут зліва, підлогу, також свій санвузол, гігієнічний душ, рукомийник і зеркало. Такий об'ємний загальний санвузол з ванною кімнатою. Приємні кольори підібрані. І в вашій увазі третя спальня на другому поверсі. Також два нічничка є, можна їх вимкнути.
Вже під себе різні кольори підібрати. Отак, наприклад, більш холодний такий яскравий. Можна таким чином зробити вже. І тут теж саме все вмикається. Вирішив вам показати. Досить об'ємна ще одна кімната. Всього в будинку 4 окремі кімнати, 3 санвузли. Ви помітили, тепла водяна підлога іде будь-де. І на першому, і на другому поверсі. Так, якраз такі гребінки, це закриється, звісно. І від них іде тепла водяна підлога по всьому будинку. І на першому, і на другому поверсі. Тоді такий чудовий будинок є в наявності. Запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер. Зможемо вам оперативно показати і на вихідних, і в будні дні. Запрошуємо вас, будемо вам раді. Всім гарного дня, до побачення.